Ви думаєте, що знаєте Ужгород? Але чи знаєте ви його набережні? Тут проходили військові марші, гуляли кохані, а дерева привозили з Італії, Японії та навіть Індії. Ми коротко розкажемо про шість набережних, які з'являлися поступово. І кожна з них має свою історію. Найзеленіша – ботанічна набережна. Тут колись працювала дитяча залізниця. Набережна Незалежності – це серце старого Ужгорода. Колись Липова набережна, названа на честь понад 300 лип, посаджених чеськими лісниками у 1928 році. Студентська набережна поруч УжНУ. Цікаво, що до 80-х років тут планували збудувати стадіон для гольфу. Слов'янська набережна. Тут ростуть платани, які скидають кору і виглядають так, ніби камуфляжні. Київська набережна. У 40-х тут стояв завод, який виробляв лікери та горілку. Це улюблене місце для прогулянок містян і туристів, а також своєрідна зелена візитівка Ужгорода. Православна, а раніше Московська набережна. Тут можна побачити софори японські, екзотичні дерева, що цвітуть як хмари. На набережній багато затишних кав'ярень, де можна насолодитися ароматною кавою або прохолоджуючим напоєм з видом на річку Уж. Шість набережних – та це не просто частини міста, це його пам'ять, серце і душа. Тисніть лайк, діліться з друзями та підписуйтесь на канал. До зустрічі на наступній вулиці Ужгорода.